Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от у нас є, це нашого власного виробництва кронштейни крила до Т-40, ведучий та неведучий передок, крила і бризговики. Давайте з неведучого передка почнемо. Комплект у нас отакі от дві стрімяночки, два верхніх, два нижніх кронштейна. Це у нас буде коштувати 1000 гривень. Метал 10 мм. Отака от полоса. Доволі міцні, 1000 гривень. Отакий комплект. Потім по ведучому передку. Тут у нас дві стрімяночки в комплекті, два верхніх, два нижніх кронштейна. Метал знову ж таки 10 мм товщина. Отакий комплект коштує 2200 гривень. Крила нашого виробництва власного. Метал 1,5 мм товщина. Чорний колір, отак от вони фарбовані. Отвори тільки під бризговики зроблені, під болти. Ну, не робимо отвори, тому що дехто там вище його, дехто нижче його встановлює, тобто самостійно потрібно робити отвори. Одне крило таке коштує 500 гривень, тобто 1000 гривень пара. Бризговики отакі от по 80 гривень. Це от з автодорожки. Отвори вже прорублені, тобто все співпадає, бачите, так? Встановили, поїхали. Бризовики по 80 гривень, 160 гривень пара. По болтам, болти кріплення крил до кронштейнів, це додаткова опція, 100 гривень комплектик отакий от коштує. Тобто прораховуємо, у нас виходить на неведучий передок, якщо ми беремо повний комплект, у нас 2260 з болтами, з бризовиками, два крила, два бризовика, комплект крил зі стрімянками і болти кріплення крила. І до ведучого передка у нас 1200, 1300, 1460, 3460 у нас виходить отакий от комплект. Кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся за номером в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую вам, друзі, за перегляди. На все добре.